Так, друзі, бажаю всім здоров'я. На годиннику п'ята нуль. Воїни в наявності. <laughs> Дімон, Олексій. Їдемо ми на Гнилу Липу, ну, а Дімон їде на Бурштинський канал. П'ємо кавусю зранку, так що ось такі наші справи. Ми допиваємо каву і вирушаємо. Так, друзі, ось ми на річці. Олексій вже розвиднілось. Пес! Пес! Собака. Пес Андрій. <laughs> Ось така річка, друзі, трішки піднята, але нічого. Я думаю, у нас все-таки щось вийде. Тому, друзі, як то кажуть, беремо всю надію в руки і пробуємо ловити рибку. Ось, друзі, перші закиди. Першим в водичку полетів тридцять п'ятий плаваючий річ. Ну, скажу вам, річка дуже піднята. І цікаво, чи взагалі буде якась рибка. Бо річка справді дуже-дуже піднялася, але чиста. Але чиста. Тому, не знаю, будемо пробувати впиратися, як то кажуть. Перша рибка, друзі, звісно, в кадрі. Ось, друзі, гляньте, просто стільки бакланів. Це вже другий чи третій ключ пролітає. І от ці пташки так рибу, друзі, цідять, що просто. Друзі, я тільки що такий прикол побачив файний. Ну, не знаю, щука десь кілуха точно. Йшла за воблером і прямо в мене в ногах вийшла на нього, зробила атаку. Але не влучила. Так що зараз є шанс піймати гарну щучку. Якщо вона, звісно, захоче воблер. Треба щось, щоб йшло трошки-трошки глибше. Стояв до цього річ, я зразу його забрав. В секунді зразу, щоб не втратити, бо вона може з'їсти разом з повідком. Ну що в мене є тут таке? Є чірфул перемальований. Є чірфул, сороківочка перемальований. Спробуємо на нього. Цікаво. Досить цікаво. Ну, то зацеп. Я вже думав рибка.
Не хоче. Не знаю, що вона схоче. Є у мене ще один ріджик, але п'ятдесят шостий трішки більший. Я думаю, вона його схоче. Якраз, друзі, і відповідно стальку зараз покладу. Друзі, знаєте, покладу я, певно, не ріджа, а трошки дешевший воблер, крикджек від Пантона. Щучка гарна. Правда, ось цю вона зловиться. О, гра у нього просто шикарна. Щуці мало би сподобатись. Є, друзі. Ой-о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 й. Та там десь двушка. Ну, може, як то кажуть, страх у очі великий, але там дійсно не маленька рибка. Вона відійшла трохи в другу сторону, я кидав туди уй. Ну, ні, не, нема два. Але кіло п'ятсот там точно є. Торпеда така сплила, Олексій пішов десь вниз. Так, її треба зараз мучити, бо то паличка до семи грам. Тоненький шнурочок. Ой, з'їла вона воблер повністю. Ви гляньте на цю на цю зимову зубату. Ой-ой-ой-ой. Пригнеш, пригнеш. Ой, добре. Пригнеш, пригнеш. Ой, добре. Ой, це буде гарна слоумо.
Що ти? Мала, все добре. Ой-ой-ой, яка хороша, друзі. Ой, грубенька з ікрою, напевно. Ну, ця мама, вона має жити. Рибку відпускаю. Ви гляньте, яка красуня. Яка вона спокійна, <laughs> на диво. Так, певно, буде ще раз пригати, тому йди ще плавай трошки. Давай, маленька, ще трошки подурій. Чуть-чуть, але недовго, добре? Давай ще, мала, ще один прыжок, якийсь такий гарний такий. Щоб ми тебе гарно сфоткали ще. Ну, не хочеш, ну дивись. Беремо тебе, значить, на берег. Ні, не хоче. <laughs> Хоче пригати, я бачу. Ну, ну так здалася, я не знаю, я не вірю, що вона вже здалася. Давай ще, може, на одне коло, піди поплавай. О, а я кажу, що вона здалася. Вона ще не здалася. Але вже замучилась. Друзі, ну я не знаю. <laughs> Радості повні штани, це точно. Така клювака. Ну, твіч, пауза, удар. Удара такого як ярко вираженого не було, але певно, давай, мала, ти будеш вже йти до нас, правда? Ти не боїшся? Ну, та, <laughs> буде вона йти до нас. Ще не час. Оп. Так, ходи, подихай трошки ще. Ну, трошки. Ой-ой-ой, ні, кущики не треба. Кущики не треба. Ну, друзі, це, можна сказати, мій перший такий трофей у двадцять четвертому році. Давай, давай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. У двадцять четвертому році. Давай, давай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Сильна, сильна, хороша. О, це. До речі, ці похитування головою свідчать про те, що рибка скоро втомиться. Ну, це, звісно, чисто з моєї практики, але зазвичай вона так дається. А, ще раз пригне. Пригай, пригай, маленька, давай, трать свої сили. Щоб ми тебе взяли. О, хороша, хороша зубата. Давно я таких щучок не ловив. Давай ще поплавай трошки. Давай, так, так, так. Ще чуть-чуть. Ще трошки, маленька. Ой-ой-ой, щось вона дуже, дуже і впевнено пішла. Я розумію, ти хочеш на волю, зараз ми тебе сфотографуємо і відпустимо. Ух, ну то це така. Ну, та, нема в неї два кілограма. Думав, вона трошки більше.
Така кіло, кілушка желізна. Так, що ти, мала, будеш ти до нас? Тихенько, так не спіша, так як ти любиш. Зараз, так як ти зараз любиш, так. Ну я не знаю, давай, давай. Та, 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 давай, давай, подурій ще. Ще подурій трохи. Оп. Ще трошки подурій, мала. Ай, нема Олексія, зараз би мене хтось ззаду ще трошки познімав, але... Ну, якась риба з-під них пішла. Нічого собі. Та може тому тут і головля нема. Бо тут є такі динозаври. Так, мала, давай. Давай, як то кажуть, швидше втомлюсь. <laughs> Ну, друзі, це красива рибка. Так, що, пробуємо другий раз тебе брати. Другий раз має бути, певно, невдалий. То зазвичай третій раз вдалий. А ні, пливе, пливе сюди прямо. Пливе. Ось, друзі, вона і наша. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, ні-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 ні, добре, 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 ще раз, ще раз. Ну, тут вона диктує свої правила, тонкий шнур, там взагалі леска нуль шістнадцять. Добре, що поводок поклав, а то зараз би було дуже на тонкого, то вся тягалка. Тут ще незручно трошки так кущі. Так, ну все, це третій раз, це ти вже мала, мала би цей. Ой, ну та, давай, давай ще подурій, не дурій, не треба. Ще хоче, ще хоче раз. Гляньте, як працює фрикціон. Паличка чудово, чудово її ривки всі гасить. Ні, мала, мала, все, берем тебе. Берем тебе. Берем тебе. Цей раз вже точно берем. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, то крокодил. Та ні, то якраз десь так під два. Якраз десь так під два, друзі. О, ви гляньте. Боже, оце рибка. Я-я-яй, вона з ікрою. Зараз її треба реанімувати. Ви гляньте. <laughs> Я щасливий. Так, друзі, тихенько, тихенько. Я не знаю, ну це, це, це радості повні штани. Ви гляньте, яка на фоні вудки. Ну, сантиметрів, я знаю, п'ятдесят. Зараз поміряємо. Шкода, ваг нема, але нічого. Зараз ми її врятуємо. Бо вона бідна ковтнула. Постараємося її зразу відпустити, довго не мучити.
Друзі, я не знаю, вона мене покусала вже. Я ледве відчепив воблер, але чуть-чуть її крові пустив, чуть-чуть, трошечки, але її трохи реанімував вже, вона готова, друзі, до фотографії. Ай, колюча страшне. Зуби має такі, що просто. <laughs> Друзі, ви гляньте, яка, яка красуня. Трошки бідно закровила, але нічого, ми зараз її акуратненько ще будемо реанімувати в водичці, і вона відійде. Ну ви гляньте. <laughs> Ви просто гляньте на неї. Оце щучка. Ну така, кіло вісімсот, я думаю, в ній є. <laughs> На п'ятдесят, ні, на сорок восьмий воблер. Друзі, ну це лайк, я не знаю, це лайк, йдемо її реанімувати і відпускати. Друзі, як вам? <laughs> Як вам така, така, скажімо, така, такий крокодильчик. Так, маленька, ти у нас давай трошки відходь. Я знаю, трошки ми тебе помучили, пофотографували. Але ні, так, ну чекай, ти ще не попливеш, тебе ще треба трошки зябра тобі помити, бо вони трошки закровили. Зараз ми тебе відмиємо гарно. Такі дракончики мають жити, тим більше вона з ікрою, вона принесе потомство. Тому, ну, я думаю, мала тебе вже плисти. Що ти скажеш нам, а? Давай нам хвостиком ще помахай на кінець. Хтось тебе кусав, я бачу. Оп, оп, чекай, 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 чекай. Ну хіба хтось так пливе? Давай по-нормальному, як треба. Давай. Чекай, чекай. Ще чекай. Оп, отак. <laughs> Отак пливуть. А, друзі, в крові трошки. Ну, водичка. Ну, це, друзі, це був лайк. Ви гляньте. Я не знаю, я весь в крові, весь в рибі. Але я щасливий, я задоволений. Чесно, думав, що, типу, ну, риби не буде, бо вода дуже велика. Чесно, вода справді дуже велика. І добре покусала. <laughs> Скажімо так. Ну, е, все почалось просто з тридцять п'ятого ріджа. Я вже шукав, думав, ключик. Думаю, де би ті головлі ділися, дивлюсь, щось, ніби якась активність є на горі. На по воді, я маю на увазі. Потім проводжу річ, ну, річ рівномірку має гарну. Та й проводжу біля куща. Така штучка. Йде річ, така, фу, вона виходить. <laughs> Я так її побачив, стою такий, опа. <laughs> Треба сходу міняти ріджа, міняти стальку. І, друзі, замінив її. Не зразу клюнула. Декілька воблерів ще переміняв і підібрав ось цього, кинув трошки нижче. Така чітка клювака і, клю... <laughs> і рибка на гачку. Помучила. Помучила мене трохи, я її помучив, але, друзі, фотографія просто дуже крута.
Вона тут зараз. <laughs> Тому, друзі, ну, трофейна сьогодні є, я думаю, рибалка краще, ніж вийшла взагалі. Вийти, вийти трохи з хати, з чотирьох стін, як то кажуть, погуляти, подихати повітрям. Та, скажімо, не дуже чистим, бо бурштин, але отак, <laughs> отак, друзі. Продовжуємо. Так, друзі, чергове таке круте місце, скажімо так. Я вже, певно, стальний поводок не буду забирати. <laughs> Бо щучка тут гарно ковтає воблера, я бачу. Тому хіба, хіба якогось зараз до ріджа. Я думаю, на ріджика можна спробувати. Глибоко прокусила. Але, ну, нічого, це, скажімо так, жертва. <laughs> Так, мені здається, тут також має бути гарна рибка. Як мінімум, якийсь окунчик або і судачок. Так, п'ятдесят шостий діповий річ летить у водичку. Зараз ми побачимо, що тут по глибині зразу. Мілко, досить мілко. Я, певно, судачка я не здурю такою рівноміркою по дні. Хоча нічого не спіймало. Нападають. Тихонько. Що, ви хочете атакувати мене? Спокійно. Дайте відео познімати. Все, заспокоїлись трохи? Так, друзі, рятувальна операція. Воблер обірвав, але біля берега десь. Не знаю, получиться, ні, але спробуємо. Зараз, друзі, спустимось трішки ще вниз, там ще є якісь такі прикольні щучі місця, спробуємо ще там половити і, я думаю, хватить, бо сьогодні така швиденька рибалочка, скажімо так, годинки три-чотири, не більше. Ще по Дімона треба буде поїхати забрати, він на каналі сидить, ловить, певно, ляща і карася гарно. Так що, друзі, якось так продовжуємо.
Так, пробую я вже на силікон. два з половиною дюйма. Так, пробую я на силікончик. два з половиною дюйма свінг. Гачок не зацепляйка, два з половиною грама чебураха. Чебурашка і сталька. Зробив вже декілька закидів і щось немає риби. Не гуляє риба чи взагалі щось. Рівень дуже великий. Одну щуку якусь вдалося піймати, десь в закутку сиділа. Та й вийшла на воблик. А зараз то навіть не видно, що і риба кидається. Там ще якась вище була активність, а тут зійшли ми вниз і щось взагалі немає. На годиннику одинадцять сорок. Ну, як то кажуть, треба щось вже <laughs> трошки перекусити. Олексій ще пробує вмучити ту рибу, бо щось слабенько-слабенько. О, ява їде, нічого собі. <laughs> Пробує мучити ту рибку, я чекаю його якраз і будемо, як то кажуть, щось їсти трошечки. Ну, ось так. Булочки з корицею, сирники і чайочок. Тому, друзі, всім, хто їсть смачного, ставте вподобайку за ту щуку здорову. <laughs> Ми ще пробуємо, пробуємо щось мучити тут, бо силікон взагалі ноль. Воблери також, щось цікаво. Одна щука лише стояла там на міляку, я її <laughs> перед нею провів, вона кинулась, так що спробуємо зараз піти вверх. Каже Олексій, знаєте, що в мене не клює? <laughs> Бутерброди зі шпротами. Ну, ми їмо, ми все одно будемо мучити ту рибу і її спіймаємо. Так що, друзі, всім смачного. Так, ось ми перекусили. Почепив я мустанга. Дійшов я до такого цікавого містечка. Я дуже надіюсь, тут буде якась рибка. Бо поки що ми... Я, точніше, спіймав одну лише рибку. І то мені здається, що це була чиста випадковість. Але що я вам скажу? Ми з Олексієм наїлися шпротів. <laughs> І не знаю, де рибалка чи ні ще, але щось будемо зараз старатися. Так, друзі, ось йдемо по річці, замітили таку качечку. І просто гляньте на оцю тополю.
Це капець, здорово, здорово. Воно Олексій на фоні обнімає її. Але. Ой-ой-ой, тут прям така.
Вона мокра.
Уй... <laughs> Уяви, якби це була береза, скільки з неї соку би пішло. Ми, друзі, валимо по корчах. Йдемо, пішли по цьому березі до гори.
І риби не є.
Риби не є, та кислот не було, це тече. Качки плавають. Файні качки, але то, певно, свійська.
Ну?
Щоб так дика.
Та ні, сидить.
Ось по ту сторону гарна місцина. Я вже впираюся виключно, я так зрозумів, щуку, бо окуня я щось тут, чесно, так і не знайшов. Ні клювання, нічого. Може тут буде окунь, але не знаю. Багато-багато водички дуже в річці. В принципі, окунь мав би з'їсти два з половиною дюйма. Для нього розплюнути. Знаючи, які тут є окуні. Так ось я вернувся на це місце, де я спіймав рибку. Там я стояв. Поклав я ріджа плаваючого в надії спіймати ще одну. Але зробив декілька закидів вже і пусто. Будемо надіятися, що ще якась рибка буде. Я думаю, це вже останнє місце, я також трошки покидаю. Якщо ні, то їдемо вже. Хватить, як то каже. Буде. Рибку спіймали. <laughs> Шкода, що одну, зато якого розміру. <laughs> Тому, друзі, якось так. Так, друзі, ось підійшла до кінця наша риболовля. Приїхали ми навіть на мікрорічку тут збоку біля липи і також нічого. Находились, накидались, як то кажуть. Ну, рибку я одну спіймав.
Ноги збив, нічого не зловив.
Та, ноги <laughs> якось.
Ні, то ти спіймав ну.
Я спіймав, та Олексій не спіймав, але.
Ти що, гарно, то нічого ти двушечку більше.
Та, таку. Та, щучка хороша взяла. <laughs> Тут, до речі, фотографія зразу. Ну і, в принципі, така вийшла рибалка. Приїхали ми рано, рибу спіймали зразу ж. <laughs> Далі ходили, як то кажуть, читали сюсюру. Ну, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. І, звісно, зустрінемось на рибалці. Всім до зустрічі!